Перше. Сила маленьких змін. Джеймс Клір розповідає історію британської велокоманди, яка протягом багатьох років зазнавала поразки на міжнародній арені. Їхній тренер вирішив змінити підхід. Замість того, щоб прагнути кардинальних змін, він запропонував вдосконалювати все потроху, всього на 1%. Вони покращили сидіння на велосипедах, почали використовувати більш якісні матеріали для форми і навіть зайнялися такими дрібними деталями, як правильне положення рук під час їзди. Що сталося через декілька років, велокоманда стала однією з найуспішніших у світі. Саме цей принцип і лежить в основі книги. Маленькі, майже непомітні кроки здатні привести до грандіозних результатів. Такий самий підхід можна застосувати і в житті кожного з нас. Уявіть, що ви хочете розвинути звичку займатися спортом. Замість того, щоб одразу ставити перед собою величезні цілі, почніть з малого. Робіть одне невеличке тренування на день. Нехай це буде навіть лише кілька хвилин, але якщо ви робитимете це щодня, через рік ви побачите величезний прогрес. Маленькі регулярні кроки з часом призводять до великих результатів, і в цьому весь секрет.